Подивишся кримінал, і тут одразу викликається у мене стрес. А ти знала, до речі, що кисломолочний сир може допомагатися боротися, допомагатися боротися зі стресом? Бачу, у мене стрес. Тому нам треба сьогодні обов'язково використати кисломолочний сир. До речі, знала ти про це?
Слухай, я не знала, але тепер я розумію, чому я його так люблю. <laughs> Тому що, мабуть, забагато стресу.
Ну, тому сьогодні у нас на сніданок буде кисломолочний сир.
Ну, не просто кисломолочний сир.
Так.
Якщо ви раптом подумали, що ми будемо готувати сирники, то не вгадали. Ну, як не вгадали, або вгадали майже. Бо сьогодні у нас на сніданок буде один великий, апетитний, неймовірно ніжний львівський сирник. Раніше його готували лише на Великдень, а сьогодні, дякувати Богу, це популярна запіканка, яка підійде для смачного старту успішного дня.
Ну, а ще ми покажемо, як відрізнити якісний сир від підробки. Дізнаємося, чи справді львівський сирник пращур того американського відомого чизкейку. Відповіді на всі ці запитання знає шеф-кухар Владислав Цимбалюк. Запрошуємо його до студії. Владиславе, проходьте.
Владе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
А мені знайомий цей голомозний чоловік до вас.
А як ми раді, що
<laughs> Добрий ранок.
<laughs> Я пам'ятаю, як ви готували.
сьогодні буде сирник. Давайте. Що робимо?
Що ми готуємо і з чого ми готуємо? Ні, що ми готуємо, я зрозумів, бо Даша нам про це сказала.
Ага.
А з чого ми готуємо?
Ага. Е, Ми готуємо з нескладних при- інгредієнтів, які є у кожного вдома. Це в даному випадку кисломолочний сир, сметана, вершкове масло, яйця, родзинки, два видри цукру, аж два.
Вау, вау.
Так, манка, крахмаль та цедра лимона.
Крохмаль. А ще біля мене стоїть шоколад.
Так, це на десерт, так скаже.
На десерт.
Так, шоколад там.
Окей, тоді роздавайте завдання.
Так, дивіться, рецепт максимально складний. Тобто не складний.
Так, не стрес. <laughs> А у нас сьогодні у всіх
<laughs> Так.
У нас сьогодні
стрес.
Да, е, максимально нескладний, я тут майже все зроблю сам, лише вас попрошу мені допомогти, вам потрібно буде розтопити шоколад на водяній бані з додаванням вершкового масла.
<laughs> вівторок. Лише, лише розтопити шоколад.
А це easy катка.
Хорошо.
А мені не можна довіряти шоколад, я знаю з однієї простої причини.
Е, так, я сюди, да?
Я його з'їм.
Чому? Да?
Да.
Любите солодке?
Да, ні, по мені навіть не скажеш. Ні, де я, де солодке, ви що? Шашлики солодкі – це дві мої слабкості.
Я весь кидаю, мабуть, треба було <laughs> так зробити.
Тому сьогодні ми будемо робити солодкий, правильно?
Так, ми будемо робити солодкий сирник.
Давайте, який процес?
Так, нам потрібно все змішати, я це все зроблю сам. В принципі, тут нічого складного нема.
Угу.
Для цього, як я використаю всі продукти, які я перечислив. Е, змішую два види цукру.
А чого два види цукру, перепрошую?
Ну, один звичайний, один ванільний.
А, ванільний ой.
Ванільний, так. Для...
А я думав, це, знаєте, як оце коли кажуть, нічого складного, омари, кальмари, тихоокеанська якась там риба, да? У нас все просто, да.
Да, да. Глаз дракона.
Манка.
Так, манка.
А манку на що додавати?
Дивіться, манка прибирає, по-перше, для приготування сирника гарного нам потрібен сир невеликої вологості. Якщо він дуже буде вологий, вам потрібно його відкинути на сито для того, щоб він там полежав, прибрав зати вологу.
А манка
Манка ще стабілізує дополнительно.
забере вологу, да?
Так, забере нашу вологу, дополнительно стабілізує наш е, сир, щоб він не пли-, не плив і
Ага, ви сметанку прямо туди, так?
Ні-ні-ні, давайте всю сметанку висипати.
всю сметанку.
Всю сметанку висипати, давайте.
Сметанку прямо туди.
Давайте.
Я оце от не це то його сметану мені переводить.
Ви контролюєте.
Да, угу.
І якщо ми приберемо зайву вологу, не додамо манку, є вірогідність того, що наш сирник попливе.
А у нас не морський сирник, а львівський.
Да.
Тому не треба нікуди плавати. Далі.
Є ще одне дуже відоме відео в інтернеті, як сирники дуже гарної консистенції одної дуже відомої блогерші плавають.
Да? А,
Да.
А, да, да.
<laughs> той, той, у якої шашлики горять,
<laughs>
Слухайте, ви
да?
Да, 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 да.
прямо, прямо все туди і масло не розтоплюємо.
Нічого не особливо. Ми будемо все перебивати за допомогою блендера. Він працює, ми насолоджуємося. У нас ранок, нам нема.
Ви впевнені, що нам не треба таку повище, бо зараз тут буде манка літати по всій кухні? Ні?
Нічого, ми будемо прикривати отак від неї.
Буде прикривати.
Да. Я, а, я, а я взагалі відійду, знаєте, поки Владислав робить е, чарівні е, рухи із сирником, я проведу той експеримент, який обіцяв. От у нас є два сири. Один із них домашній, інший з них з магазину. Я навіть, ану. А, ну це домашній. Тут легко визначити, чому, тому що запах, висока жирність. І з, з магазину. Як ми це зробимо? Для того, щоб перевірити. Ми сьогодні, Даша сьогодні, до речі, в новинах читала, що е, підробне масло, е, молочні продукти були е, у зе ес у, так?
Так.
От це дуже великі махінації, часто з молочними продуктами, тому що молочний жир дорогий, а дешевий пальмовий значно дешевший з дешевшої
Дешевше.
Я сюди додаю одразу оцю
продукти.
Так.
Що там?
масло, так?
Ага.
Ні, я просто топлю,
Так, одразу то і разом розтоплюєте, і все буде під
Так.
топлю шоколад.
контролем.
Боже, красиво.
Тому, як це перевірити? Друзі, беремо просто окріп, а він у нас отут є.
Так.
Оп, заливаємо одну і іншу склянку. Я сподіваюся, вона зараз не лопне.
Треба було ложечку туди поставити.
Треба було. Але бачите, я, я за це, я за експеримент чистий.
Ну, в мене...
І чекаємо. Значить, в хорошому, е, той сир, який без домішок, в ньому... А, тут уже все видно. Так, я вам поки не покажу, бо тут уже одразу все було видно.
Що, вже все видно?
Хай настоюється, я вам покажу потім.
Так.
В хорошому сиру е, обов'язково буде виділитися сироватка, а у поганого сиру що вспливуть е, жири на гору.
Так.
Не, е, я про не молочні жири, а про рослинні.
Так, а давайте ми тут заявили, що у нас є львівський сирник може бути пращуром американського чизкейку. Чи це правда? Які взагалі, що нам відомо про львівський сирник?
Про львівський сирник нам відомо, що.
Він зі Львова.
Так, <laughs> судячи з
Точно.
Що він смачний.
назви.
Так, це теж правда.
Так, е, дивіться, наскільки мені відомо, що американський цей чизкейк, він по-, з'явився десь у двадцятому столітті, якщо не помиляюсь, його привезли з... чи у дев'ятнадцятому, чи у двадцятому. Десь приблизно в тих століттях його привезли з Європи в Америку. І там почали, він вже став популярним. А
Да.
Наш львівський сирник ще у вісімнадцятому столітті під впливом Австрійської імперії вже почали готувати у Львові.
Так.
Він був не таким, вид- е, яким ми зараз його звикли видіти, бачити, а його там авс- галичани трішки під себе змінили, трішечки зробили його смачнішим,
Так, я думаю.
Угу.
напевно, якщо він дійшов до наших днів.
Все.
І в такому виді, який ми зараз бачимо, то він став уже приблизно десь у сорокових годах.
Слухайте, ну, так.
Да.
Так, вибачте, але, здається, моя глазур вже ідеальна.
Так.
Ні?
Так, ідеально.
Ну, <laughs> да, моя
<laughs>
Так, а ми повертаємось до експерименту, друзі.
глазур ідеальна.
Все дуже просто. Дивіться, от я зараз вам поставлю дві склянки, і ви мені скажіть, де справжній сир, де не справжній. Ось це, от, друзі, от сир, в якому виділилася сироватка, бачите, грудочки розплилися. А, але зауважте, що ми брали не зернистий, не ось такий сир, з якого зараз готуємо, а звичайний такий простий. Да? У нас роз, сир у нас розплавився під впливом температури, да? Виділилася сироваточка, а тут у нас майже нічого не виділилося, і сир тримає форму. Так ось, купуйте справжній сир, це буде смачно.
Так що я не зрозуміла, ти, я- який сир у нас справжній, з базару чи з магазину?
Дивись, в магазині теж є справжній сир, просто, да, от в даному випадку це була трошки, ну, підробочка.
Але в даному випадку. Але ж це має бути зазначено на етикетці, якщо там є немолочні жири.
Якщо не зазначено, що це сирний продукт, це не підробка, це сирний продукт. Так само і продається. Але сирний продукт зазвичай вдва, вдвічі дешевше, його легко помітити, і на ньому буде написано сирочок, сирний продукт, е, сирне щось там, але не кисломолочний сир.
До речі, а ви знаєте, що найдорожчий в світі чизкейк продали? От уявіть собі, за скільки можна продати найдорожчий в світі чизкейк?
За сто баксів.
Е, я думаю...
Я більше Ти би більше не дав.
<laughs> Ні, я думаю, якщо там використовували якусь е, дуже рідку корову і доїли якісь дивні дівчата, то може там, ну не знаю, е, і п'ятсот може.
<laughs> Він, до речі, просто зараз був у нас в кадрі.
Ану.
Значить, ставки сто доларів, п'ятсот доларів від хлопців. А тепер увага, правильна відповідь. Найдорожчий в світі чизкейк продали за п'ять тисяч доларів. Тому що,
Що?
О,
тому що там, ви не розумієте, там був сир рікота з буйволіного молока, а ще білий трюфель, ну і, звісно, листи золота. Мені так подобається, коли це золотом інкрустують що-небудь для того, щоб <laughs> продати це за кілька тисяч доларів.
Я в шоці, п'ять тисяч
тисяч доларів.
Власне, вийшла маса така сиркова.
доларів.
Так, що це за трюфель, що це за буйвол був такий?
А, до речі, Україні теж є чим пишатися, адже шеф-кухарі приготували найбільший львівський сирник. Це було панно, що складається із дев'ятисот шматочків із шириною один метр та довжиною дев'ять з половиною метрів. Тільки уявіть собі.
Чого е, не зробиш, щоб е, не з'їсти смачного сирника, і приготуєш великий на дев'ять метрів?
Ну що, наша сиркова маса вже готова, якщо її можна так назвати, не ображайтеся.
Так.
А, а ми ж, у нас же ж магія телебачення, не забудьте, то у нас сьогодні що?
Просто ми її потім. М.
У нас є сьогодні львівський сирник готовий. Ну, а ми поки скажемо, що його ж після випікання обов'язково потрібно охолодити.
Так, звичайно, те, що він постояв.
Так? Є якась типу процедура, технологія, як охолоджуватися, чи просто він стоїть отак при кімнатній температурі?
Е, ні, просто він приготувався, ви достали з духової печі, поставили на стіл при кімнатній температурі, а потім, коли він став кімнатної температури, поставили в холодильник.
А запікати, чекай.
А потім дістаємо із холодильника.
А, <laughs> да-да-да, давай.
Да.
А, у тебе якраз рукавички, давай, діставай з холодильника.
З холодильника рукавички, ну хорошо.
Да-да.
Ого!
А.
Оце я хазяюшка, боже.
Ой, божечки, як гарно ти зробила! Ой, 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 ой. А, за якою температурою скільки запікаємо сирник?
Е, так, аж заглазуруємо його ще.
Так, ми запікаємо при температурі сто вісімдесят п'ять градусів сорок п'ять хвилин.
Супер.
До речі, коли будете викладати сирник в форму, вам потрібно бажано взяти пергамент просиліконяний, щоб вам не
Можна я заглазурую?
Ага, не потім не віддирати його.
прилипло нічого. Да.
А я знаю ще, що сирника е, львівський просто так не їдять. Його той во з кавуською. Де кава?
<laughs> Де кава? До речі, я теж не пив сьогодні зранку ще кави.
Угу.
Так, є.
Так.
Даша у нас намазує шоколадом.
А це ж можна ще з маком, з різними сухофруктами, да? Там що хочеш можна тут.
Так, все, що у вас є, сушена вишня, клюква.
Угу.
Тільки бажано додавати ті інгредієнти, які не дадуть нам зайвої вологи в сирники.
Видно, як красиво виходить. Ага,
Тому що
Да-да-да,
ага.
ми прибирали, прибирали, потім поклали щось мокре, він опять поплив, і ми стоїмо і гадаємо, боже,
пам'ятаю це. А потім взяли. А давайте нагадаємо ще інгредієнти. Значить, у нас було е, сир, два види цукру. Це звичайний цукор, цукор е, ванільний,
ванільний,
Видно взагалі, яка краса тут виходить?
яйця і манка.
Чи не видно?
манка, цедра лимона, крохмаль, яйця.
Вона. Да, і все. Ну і родзинки або якісь сухофрукти, які ви дуже любите.
Так.
Ось такий у нас вийшов. А, ще й ми розтопили шоколад е, і масло разом для того, щоб потім на покрити цей е, львівський
О,
Боже, ось так
сирник.
о, о, я зараз,
гарно виходить. А можна ще?
Ти сьогодні прям зірочка у нас,
Так, так.
я, за, я зараз буду читати новини, але ж я запам'ятала розмір цього сирника і знаю, що хоч маленький шматочок, але ви мені залишите.
понімаєш? То все брехня.
Тому що, тому що львівський сирник – то любов.
Сирника не було сьогодні. Да, да, да.
Окей. Що, Влади, дякуємо вам дуже. Це, ну, ну, це ж ідеальний сніданок. Я не знаю.
Ну, завдяки вам це ідеальний
Ну,
Просто, да,
сніданок.
приходьте, приходьте ще.
просто, дуже просто.
Не забувайте, що тут прокидайся кожного дня о шостій тридцять.
Так.
Ми вас будемо чекати.
Дякую, дякую.
Дякую.
Дуже вам дякуємо.
Простим рецептом ніжного, поживного, неймовірно смачного львівського сирника з нами поділився шеф-кухар Владислав Цимбалюк. До зустрічі!
До зустрічі.